Територіальної громади, керівник Ярослав Муран та Ольга Ярмук.
А ми в церкві не ні, ми були ось цей, ми зараз в церкві, то йдемо додому. Позавчора, а я знаю.
Стоїть Різдво у баби на порозі, з пахучим сіном поспішає дід. Всю ніч усі при стайні та при возі пливе світами волохатий сніг. Старі ікони зросяться сльозою, і затремтить на всіх кутках часник. Хтось в світлий час зостався сиротою і до утрати чорної не звик. Бо до біди не можна нам звикати, бо макогін добром оберне світ. Різдво з порога вже іде до хати, і смак куті відчує вкотре дід.
У ваш дім, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що у Вифлеємі Христос народився, і з Діви Марії він воплотився.
На цю новину в горі і печалі усі пророки віками ждали, ждали, тужили, Бога просили, щоб дав нам усім життя і сили.
Пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі, бідній яскині, у яслах Божих і зимна, дрижучи, спочив на сіні цар всемогучий.
Сталося велике чудо серед нас. Народився в Вифлеємі Христос Спас. Знищить зла окови, настав час обнови, і мир буде на землі. І ви, люди українські, вставайте, Ісуса Христа прославляйте.
Ага. Ось ви кляті де сховались! І чому ви тут зібрались? Що за раду ви вчинили і кого ви тут згубили? Другий день вас доганяю, я ж тепер в руках вас маю.
Ми, князі із України, дари несемо, до царя нового з поклоном ідемо.
Замовчи, шалений броде, я царем у тебе є. Як мене слухати не будеш, мій кулак вас всіх поб'є, доки сонце в небі гріє. Тут ваш Ірод володіє.
Ми тебе не хочемо знати.
Тут тобі не панувати!
Ми хочемо Бога! Він наш батько!
Він наш батько, він хоче Бога!
Ми хочемо Бога! Він наш цар!
Я є цар понад царями і владар над владарями. Царя іншого не знаю і усіх вас проганяю.
Так, ти цар, та тільки земний. Народився цар таємний, що є царем над царями, над землею й небесами. Буде він лихих карати, буде правдою вінчати.
Замовчіть, мерщіть, прокляті, бо скараю вас в тій хаті. Ану, ходи ну сюди, мошко рабине. Скажеш мені, де знаходиться тая дитина?
Вай, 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 слухаю вас, царю милий, бо ви, ви добрий, е, справедливий.
Ану, Мошко, глянь до книги. Подивись чотири миги, де той цар родитись має, що на трон мій зазіхає.
Та вже, вже талмуд свій відкриваю. І докладно повідаю. О, а є, є в нас, царю, такі вісті, що е, цар всесвіту народився в Вифлеємі місті.
Ага, зараз все тут обшукаю, всіх дітей я повбиваю, а посеред них і він тут знайде свій смертний гріб. Смерте, смерте!
Ось і я прийшла з косою. Хто питає тут за мною?
Я цар Ірод, смерте мила, ти мені завжди служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А тепер кого скосити?
З них З них ніхто не сміє жити. Їх усіх скоси. Крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій намірився.
Ні, не буде цього, царю. Я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Буду я йому служити, а тебе я маю вбити.
Ха-ха-ха! Чигав я на твою душу, тепер мати її мушу. Будеш нам смолу возити, в пеклі вічно будеш жити.
Згиньте з лиця землі святої, щоб не було на ній більш крові. Нехай добро тут запанує, і Господь Бог володарює.
Ей, панове, зачекайте! Ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. Та як, як прийшли, то щось просіть, діти. Люд зібрався тут хороший, точно має грубі гроші. Є доляри, євро, ну. А, а гривні?
От такого вже не...
Щось та й дати нам повинні.
От такого вже не буде. Не такі тепер вже люди, щоб із жидом гендель мати, та й про Бога забувати.
А, а я на З С У хочу завіншувати.
Ти силу можеш.
Вам віншує добрий жид. Найсяке зло від вас біжить. Аби ви були багаті, щоб тепло було у вас в хаті. Ще бажаю вам всім нині москалі най в муках згинуть. Щоб ракети не літали, щоб тривоги не лунали, а ми з вами файно мирно жили і весело святкували. Господині, вам бажаю я доброї долі. Би сте мали стільки грошей, як зела на полі. Господарам побажаю я доброї вроди. Нехай п'ють собі горілку, як з криниці воду. Щоб ніколи і ні в кого не боліла спина, а, а мені за вінчування киньте щось в торбину, киньте трохи грошенят, е, пампухів багато, зо три палки ковбаси, шинки можна дати. Тільки прошу, красне панство, Мойсея не гнати. Ну а вже на другий рік, як дасть Бог діждати, то я, я знов прийду до вас і буду вам колядувати. Христос се рождає!
Забирайся, жиде, з хати, ми йдемо колядувати.
Знати Ісус моє ім'я, Марія мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, ангел стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога бачуть. Тут, тут же, тут же, тут же, тут. Співає, ангельський їм допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, ангел стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть.
Все скінчилось, слава Богу. Ми збираємось в дорогу, будемо вирушати і Ісуса прославляти.
Син Божий у світ появився, бо Бог переміг, бо Христос народився. Тож хай Україна отре свої сльози і Богу славу колядою зносить.
Вічний на Спасти люд свій і утішився.
Христос ся рождає!
Ми дякуємо, дякуємо учасникам художньої самодіяльності закладів культури Добротвірської територіальної громади, керівники Ярослав Муран та Ольга Ярмук. І наша подяка. Дякую.
Слава Україні!
Запрошуємо до виступу аматорів.